Добрий день, наші любі діти та їх батьки! Сьогодні на нас чекає дуже захоплююче заняття. Я знаю, що всі діти дуже люблять малювати, а особливо фарбами. Тому я запрошую вас на дуже незвичне малювання. Пропоную вам якнайшвидше сісти за столики зручно та розпочинати нашу подорож до заняття. Діти, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна – це пора року, коли все розквітає, квітне, зеленіє та радує нас своєю красою. Всі люди люблять, коли наступає весна. Ви, мабуть, помітили, що на вулиці дуже гарно розквітли дерева. Ще зовсім недавно на них не було зовсім ніяких листочків. А вже зараз дерева розфарбувалися у білий і рожевий колір і з'явилися зелені листочки. Подивіться на нашу картинку. На ній зображено дуже гарні дерева. Ви знаєте, що це за дерево? Я вам розкажу. Це персик. Зараз дерева в нас радує нас своїм рожевим кольором, а дуже скоро з'являться смачні та соковиті персики. Я сподіваюся, всі діти люблять персики. А зараз я пропоную вам розпочати наше малювання. Бажаєте, я вас навчу добре малювати ці дерева. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, ось такий, з намальованим або надрукованим деревом. Ще нам потрібна фарба гуаш рожевого та зеленого кольорів, серветка і обов'язково ватні палички, адже малювати ми будемо не пензликом, а ватними паличками. Для того, щоб наші палички, їх дуже багато, десь приблизно десять штук. Для того, щоб вони не втікали з наших долоньок, ми їх об'єднали резиночкою або, якщо вам зручно, ниточкою за бажанням. Ще нам потрібно одна паличка, відокремлена від усіх для додаткового малювання. І серветочка, щоб витирати пальчики, якщо вони е, не, ну, раптово забруднилися. Давайте роздивимося, яке ж дерево у нас Ми отримуємо, коли будемо його малювати. Ось подивіться, яке воно гарне, рожеве, розквітле. Це наш майбутній персик. Я сподіваюся, вам сподобалось. Давайте роздивимося, перед тим, як почнемо малювати, роздивимося, як має вигляд наше дерево, з чого воно складається. Тож роздивимося, з чого складається наше дерево. Дерево складається, ось подивіться, зі стовбура, гілочок і саме наших квітів, які ми і будемо малювати. А ще є зелені плямочки, це в нас наші листочки. Тож, сподіваюся, у всіх вийде гарні малюнки. Тож ми розпочинаємо. Починаємо наше малювання. Беремо аркуш паперу з намальованим або надрукованим деревом, як вам зручно. Розкладемо його перед собою, щоб було зручно. Ставимо дві фарбочки і беремо наші палички. Вони з'єднані, щоб вони не розпадалися в руках. І що ж ми робимо? Ми занурюємо всі палички, подивіться, у рожеву фарбу. Якщо потрібна вода, використовуйте воду. В мене фарба досить густа, щоб малювати. Ось макаємо до фарби. Залишки фарби залишаємо у фарбі. І ось такими легкими вправами починаємо пристукувати по нашим гілочкам. Ось так. Легко-легко, легкими рухами лишаємо сліди біля наших гілочок. Подивіться, як гарно виходить. Розмалювати потрібно усі гілочки. Знову макаємо, якщо наші палички вже висохли і не малюють. Знову їх занурюємо у фарбу і продовжуємо малювати. Ось так. Як гарно у нас виходить. Це не складно робити. Ось такі крапочки в нас виходять. Таким чином ми робимо всі гілочки пухнастики, щоб все дерево в нас знаходилося у квіточок. Адже чим більше квіточок, тим більше з'явиться смачних персиків. Подивіться, як гарно і зовсім не важко.
Намагаємося не залишати багато фарби. Ось подивіться, як гарно ми зробили так майже усе дерево. Якщо ви раптово забруднилися, то можна використовувати серветку. Ось в нас вийшло ось таке гарне дерево. Але чогось не вистачає. Ще не вистачає нам зелених листочків. Для цього ми беремо окремо одну паличку. Багато паличок вже не потрібно. І беремо зелену фарбу. І занурюємо паличку у зелену фарбу. Ось так. Залишки ми витираємо і беремо і ставимо ось так, де-не-де зелені краплиночки. Точечки, краплиночки. Ось так у нас з'являються зелені листочки. Тепер у нас дерево не лише рожеве, але й з'являються зелені плямочки. Це робить наше дерево ще гарнішим. А ще для того, щоб дерево у нас добре росло, ми повинні намалювати біля ним, під ним гарну травичку зелену. Для цього ми теж використовуємо цю ж паличку і зелену фарбу. Теж занурюємо і ось так, такими же вправами під деревом ставимо пал... краплиночки, точечки. Ось так. У нас виходять травиночки. Ось так. І виходять дуже-дуже-дуже гарно. І ось коли у нас вже готово, подивіться, яке гарне дерево в нас вийшло. Справжнє, яскраве, квітуче, гарне. Сподіваюся, що у вас, малята, теж вийшли гарні весняні малюнки. Ці малюнки можна показати своїм батькам. Ось так ми цікавим способом намалювали дерево персика.
На цьому наше заняття, любі малята, закінчується. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Я хочу подякувати всім малятам за увагу і особливо батькам за допомогу нашим майбутнім художникам. А зараз всім до побачення, до зустрічі, гарного усім дня!